Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Паралімпійський чемпіонат України з легкої атлетики пройшов у Ковелі на Волині. Змагання об'єднали 149 найкращих параатлетів нашої держави з 22 регіонів України. Участь брали як молоді дебютанти, ветерани російсько-української війни, так і зірки світового спорту. Марія Помазан, Владислав Загребельний, Наталія Кобзар, Ігор Цвєтов, Людмила Даніліна, Ярослав Окапінський та інші. Докладніше розкажемо далі у випуску. Українські паравеслувальники U23 найсильніші у світі. На першому в історії чемпіонаті світу з академічного паравеслування серед спортсменів до 23 років у Польщі українці здобули одне золото і одне срібло, розділивши перше загальнокомандне місце зі збірною Австралії. Черкащанка Дар'я Котик здобула золото в жіночій одиночці, а Іван Купрійчук з Волині виборов срібло у чоловічій одиночці. Блискучий старт України на чемпіонаті Європи з параволейболу. У перші дні змагань у місті Дьор, Угорщина, чоловіча та жіноча українські збірні з волейболу сидячи здобули три перемоги поспіль. Чоловіки здолали Хорватію 3-1, а потім розім'ялися на збірній Польщі 3-0. Не менш яскраво розпочали і наші дівчата. Перемога 3-0 над Угорщиною, господарями змагань. Про ці та інші події за тиждень докладніше розповімо далі. У Ковелі на Волині завершився чемпіонат України з паралегкої атлетики. Змагання тривали 3 дні та зібрали найкращих параатлетів з ураженнями опорно-рухового апарату, з порушеннями зору, а також порушенням розумового і фізичного розвитку. Загалом за чемпіонство України змагалися 149 учасників з 22 регіонів України. Участь брали як молоді дебютанти, ветерани російсько-української війни, так і зірки світового спорту: Марія Помазан, Владислав Загребельний, Наталія Кобзар, Ігор Цвєтов, Людмила Даніліна, Ярослав Окапінський та інші. Телеканал «Equalympic» ексклюзивно транслював всі головні події змагань, які ви можете переглянути у записі на нашому YouTube-каналі. Для представників збірної всеукраїнська Першість стала генеральною репетицією перед чемпіонатом світу, який відбудеться наприкінці вересня в індійському Нью-Делі. Власне, враженнями від чемпіонату України та думками про майбутні старти з нами поділилися лідерки збірної Наталія Кобзар та Марія Помазан.
Дуже достойно, я можу сказати. Сам сектор, саме проведення змагань, ну, так як на національному рівні, це дуже-дуже круто. А плани далі йдуть: підготовка до чемпіонату світу в Індії, в Нью-Делі, буде проходити у жовтні місяці. Це йде планова підготовка. Ми бачимо, які у нас помилки на цих змаганнях, бачимо, як далі налаштовуватися на боротьбу, на змагання.
Враження дуже позитивні, чудові, дуже класне відкриття було. Стадіон дуже так тепло по-домашньому реагує на нас, тому змагання в цілому мені дуже сподобалися. Зараз ми готуємося до чемпіонату світу, тому налаштована на змагання саме на цей старт в цьому році. Тому максимально готуємось на гарний результат, на чудові цифри.
Хтось тренувався півроку, а хтось лише кілька тижнів. Військові ветерани довели, що для них немає нічого неможливого. Відтак, перший всеукраїнський турнір з парахокею на льоду відбувся у Києві. Чому цей напрям новий для України і на який подальший розвиток варто чекати, далі у сюжеті.
На льоду вирують емоції. Чотири українські команди готові розпочати гру. Так на столичній арені «АТЕК» стартував перший всеукраїнський турнір із парахокею на льоду. Формували команди з 12 областей України. Тож нині участь беруть Київський «Сокіл», Галицькі «Леви», Незламні зі Львова та ірпінська команда «Старт». Та подальша мета – створити 8-10 команд, зазначив президент Федерації парахокею на льоду Дмитро Смулянський.
Для мене, як для голови федерації, я сказав, тобто для мене вони вже всі переможці, тому що вони це роблять. А насправді, ну, звісно, як в будь-якому спорті, буде команда, яка виграє турнір, буде хто просто брав участь, але це дійсно дуже важливо і важливо для тих, кого ми ще бажаємо залучити до цього, щоб вони бачили, що це все можливо.
Президент Національного комітету спорту людей з інвалідністю Валерій Сушкевич тішиться, каже, мріяв про розвиток парахокею в Україні щонайменше 30 років. А зараз через активну участь ветеранської спільноти та урядовців це стало можливим. Додає, вже провів консультації з урядом Фінляндії і отримав підтримку проєкту, щоб відправити 20-25 українських парахокеїстів на стажування за кордон.
Створення національної паралімпійської збірної – це етап того, що називається розвитком парахокею в Україні. Тому що мета все-таки дати можливість всім багатьом ветеранам і людям з інвалідністю долучитись до цього надзвичайно потужного і чудового виду спорту. А те, що в результаті цього розвитку ми можемо вийти на створення національної паралімпійської збірної, це так. І ми сьогодні вже думаємо на початку цього.
Олександр Жовненко у 2023 році долучився до Нацгвардії, потім служив у бригаді «Азов». Отримав поранення у жовтні 2024 року. Чоловік розповідає, раніше хокеєм не дуже цікавився, але виклик прийняв. Наразі він вже займається хокеєм понад півроку. Його підтримує дружина і донька.
Абсолютно не знав, та й в Україні такого не було, і та й хокеєм не дуже цікавився, але проходячи реабілітацію в центрі реабілітації «Незламні», запропонували прийняти участь, потренуватися, подивитися, що це таке. Скептично поставився спочатку, але думав, спробую. Перші три тренування нічого не вийшло, але це мене навпаки більше мотивувало, як то в когось виходить, а в мене не виходить, і так захопився тим вже аж до сьогодні, ну і далі.
Тренер незламних своїх підопічних хвалить, каже, всі молодці і виклались на повну, попри те, що хтось займається 6 місяців, хтось 3, а хтось взагалі лише 2 тижні.
Сказати, щоб я відчув кардинальну різницю, ні. В плані тільки, що вони більш замотивовані, ніж звичайні гравці. І відрізняється модифікація самого тренувального процесу. Трошечки змінені вправи саме під хлопців. Треба вчити все з нуля. Всі правила, всі рухи, все вчиш з нуля. Але знову ж таки, за рахунок того, що вони самі цього прагнуть, з цим працювати набагато легше.
Тим часом у Міністерстві у справах ветеранів переконані, парахокей – це не лише шлях до відновлення наших захисників, а й велика перспектива для України на спортивній арені у світі.
Особисто я мав ряд комунікацій з посольством Канади в Україні. У нас є попередні домовленості. Ми плануємо окремо працювати із лігою хокейною NHL. У нас є хороші взаємовідносини після участі збірної України Invictus Games в Вістлері і Ванкувері, які відбулися в цьому році в Канаді. Відповідно, власне, і міністерка приймала безпосередню участь, і там багато наших представників там влади в Україні також підтримували нашу команду. Відповідно, маємо такі спроможності.
Нині команди мають змогу тренуватися на льоду у Києві та Львові. Це два ключових центри розвитку парахокею. Частина гравців повернуться додому, аби розвивати парахокей у своїх громадах. Ганна Іваненко, новини, Equalympic.
Чемпіонат України з настільного паратенісу серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату та з порушенням розумового і фізичного розвитку триває на Львівщині. Змагання відбуваються на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру. Чемпіонат зібрав десятки учасників з усіх куточків України. Стартувала подія з урочистого відкриття. У перший день чемпіонату гравці вийшли на свої перші матчі і одразу подарували глядачам видовищну боротьбу. Учасники традиційно демонструють не лише технічну майстерність, а й надзвичайну силу духу. 19 медалей здобули двоє юних плавців із Донеччини на європейських юнацьких паралімпійських іграх у Стамбулі. Як повідомляють в Донецькій ОВА, 17-річний Артем Олійник виборов 11 медалей, зокрема золото в абсолютній першості на 50 метрів батерфляєм, 50 метрів на спині, 100 метрів брасом, 200 метрів вільним стилем і 200 метрів комплексом, а також ще кілька перемог у різних класах. Вероніка Коржова здобула 8 медалей. Дівчина перемогла на дистанціях 100 метрів брасом у двох класах і 200 метрів комплексним плаванням також у двох класах. Та золото у класі С7 на дистанціях 100 метрів вільним стилем і 100 метрів на спині. Обом спортсменам лише по 17 років. Вони вихованці Донецької обласної ДЮСШ для осіб з інвалідністю і представляють Соледарську громаду. Вже кілька днів ветеран на милицях йде з Києва до Одеси, щоб підтримати фронт. Як повідомило Фронтлайнер Медіа, Микола Кокс, ветеран 4-ї танкової бригади, вирушив пішки з Києва до Одеси, аби зібрати кошти на ремонт автівок для побратимів. Це не перший його благодійний марш. Раніше чоловік долав дистанції до Дніпра, Харкова та Рівного. А у Львові ветеран малює картини колесами крісла колісного. 28-річний Валентин Олексієнко, ветеран 3-ї танкової бригади, презентував унікальний художній перформанс у центрі Unbroken. Після травми хребта він опинився у кріслі колісному. Під час реабілітації поряд завжди була дружина, яка ходила малювати в майстерню Unbroken. Вона і надихнула чоловіка.
Чи були вже такі випадки, коли чи хтось малював кріслом? Я не знайшов ще таких. То думаю, давайте, може, будемо першим. Чому би ні? Мене підтримали дуже в Unbroken. І ми вирішили робити такий от перформанс. Це вже друга картина.
У Калуші перевірили, наскільки туристичні об'єкти зручні для всіх, хто хоче їх відвідати. Зокрема, для людей з інвалідністю та маломобільних людей. Як повідомила радниця уповноважена президента України з безбар'єрності Тетяна Ломакіна, до моніторингу увійшли два десятки локацій індустрії гостинності, культури, туризму та спорту. Перевіряли палаци культури, мультикультурний центр, спортивні заклади, а також об'єкти дозвілля та харчування. Через обмежений час оглянути всі заплановані локації не вдалося. Візит продовжать у вересні. Рівень доступності виявився доволі високим. Водночас фахівці відзначили, що всі виявлені зауваження увійдуть до індивідуальних рекомендацій для власників та управителів об'єктів. На їх основі буде сформовано перелік безбар'єрних туристичних локацій області. Тож наразі це всі новини. Ми зустрінемось вже у понеділок. Друзі, дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!